Здавалося б, уже немає парубоцької вечірки і не потрібно готуватися до весілля. Та герої трилогії «Похмілля у Вегасі» завжди знаходять собі пригоди. Що саме з ними відбудеться в заключній частині стрічки, вже в інтернеті і на офіційному сайті «Похмілля» написано скупо. А отже, глядачеві залишається лише чекати на прем'єру фільму. У Штатах кіно виходить на екрани двадцять третього травня, в Україні тридцятого. Тим часом знімальна група «Похмілля три» поспілкувалася із журналістами.
Uh, the last day shoot was actually really enjoyable.
Останній день знімання був направду радісним і милим.
Really sweet. You know, we've been together for five or six years, and we really love each other uh, for real, and it's weird.
Ми разом уже п'ять чи то шість років і за цей час дуже здружилися. Та ми не засмутилися, коли покинули знімальний майданчик, бо вже через три дні я, Ед Хемс і Бредлі Купер зустрічали Новий рік у Парижі.
So the truth is, it wasn't that sad because three days later, I was with Ed and Bradley in Paris for New Year's.
Ми бачимося навіть поза роботою.
And, you know, like, we just hang out together all the time.
Проте, коли журналісти запитали Бредлі Купера, хто, на його думку, найбільше сумуватиме за стрічкою, той відповів без вагання.
Well, it's kind of bittersweet.
Тодд Філіпс, ось хто першим розплакався в останній день знімання.
We started the press junket in Vegas, and, and all sort of were kind of shocked that they all go off to promote this uh, overseas, and it'll be our last promotion day.
Насправді ми не ридали через завершення роботи над фільмом, бо знали, що надалі зустрічатимося в службових справах.
I think there'll probably be some uh, tears, or at least I'll fake some, so it looks good for the press.
Та й не тільки, ми дружимо, тож часто проводимо час разом. Але для преси я можу і розплакатися. Наприклад, так: я не можу повірити, що все скінчилося. О, ні!
Hey, Phil. Alan, not now.
«Похмілля у Вегасі» – одна із найкасовіших у Північній Америці комедій.
But I need you, Stu. I can't do this alone. Do what alone?
Її сиквел дві тисячі одинадцятого року зібрав понад півмільярда американських доларів по всьому світу.
I have no idea where he even is. Phil, what, Alan? Oh, I was just gonna say, I got this strange email the other day.
Тож завершальна частина, як сподіваються творці, теж має бути успішною.
I wasn't sure what it meant, but now I think it might be from Chow.